Шановні колеги депутати, сьогодні 27.05.2025 року проводимо чергову комісію. Є ряд питань, так само вони, як завжди, попакетно розподілені. Ось, пропоную розглядати пакет і потім голосуємо кожне питання окремо, так як завжди. Тобто, якщо є питання до пакету, задаєте питання, зупиняємося тоді на кожному питанні.
Ну, якщо ви заперечуєте, то я зачитую фамілію, прізвище, ім'я по батькові, село і площу.
Не заперечуємо. Так.
Так, Ірина Володимирівна, даю вам слово. Прошу розпочати.
Розпочнемо з, у нас є конфлікт інтересів. Розпочнемо з питання, там, де у нас є конфлікт інтересів. Це у нас Волинець Євгеній Григорович. Він не може голосувати. Тому давайте розпочнемо. Звернувся до нас Волинець Євгеній Григорович щодо надання земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби 28 гектар за межами села Осолинка на 10 років. Підтримуєте дане питання?
Це де це?
Ну, це де воно, де Зразу за цим, да.
Спорне. Спорне це?
Ні, ну де за лісом зразу.
Ну, де це воно спорне?
27.
Де?
Там нічого спорного нема. Там все нормально. Там все спорного.
Так, будуть якісь запитання?
Ну, саме Як громада, якщо <laughs> вони дають згоду, то, звичайно, так.
Прошу. Прошу голосувати. Хто за?
За.
Проти? Утримався. Троє за. Рішення прийнято. Далі.
Наступне питання — це у нас надання дозволів на розроблення проектів землеустрою в оренду для городництва. Також у нас є перші два питання, це конфлікт інтересів Волинця Євгенія Григоровича. Перше питання: звернувся до нас Волинець Григорій Васильович щодо надання дозволу на проект землеустрою 60 соток за межами села Літинські Хутори в оренду. Погоджуємо дане питання?
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Троє за. Рішення прийнято.
Також наступне з конфліктом інтересів звернувся до нас Волинець Олександр Григорович орієнтовною площею 60 соток для городництва за межами села Літинські Хутори.
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Три за. Рішення прийнято. Далі.
Наступне вже без конфлікту інтересів.
Ні, ні, ні.
Звернувся до нас Рафальський Віктор Олегович, також для городництва в оренду 60 соток за межами села Українка.
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? 4 за. Рішення прийнято.
Попередньо це звернулися атошники до нас, ну, ті, що воюють, і їхні дружини, родичі, щоб він зарезервував за собою землю.
Ну, можна просто переорати, там скільки нас є 16
Там
Так?
Більше нічого не поки.
скільки там є ділянка?
По 60 соток на городництво.
60 соток. Так.
Звернулась до нас Рафальська Олена Миколаївна, також 60 соток за межами села Українка.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Звернувся до нас Сідак Володимир Миколайович, також 60 соток за межами села Українка.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Звернулася Сідак Любов Дмитрівна, 60 соток за межами села Українка.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Звернувся Сідак Микола Володимирович, також 60 соток за межами села Українка.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Звернулася Сідак Галина Дмитрівна, також 60 соток за межами села Українка.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Звернувся Рафальський Віталій Олегович, також 60 соток за межами села Українка.
Хто за? Проти? Утримався? За.
Звернувся Сідак Віктор Володимирович, також 60 соток за межами села Українка.
Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Звернувся Сідак Микола Володимирович, також 60 соток за межами села Українка.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Звернулась Рафальська Олена Миколаївна, 60 соток за межами села Українка.
Хто за? Проти? Утримався? Прийнято.
Звернулась до нас Кащенко Валентина Дмитрівна, 50 соток за межами села Ільча.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Вона ці городи утримує давно, просто хоче оформити офіційно і платити оренду. Звернувся Кащенко Микола Петрович за 60 соток також за межами села Ільча.
Хто за? Проти? Утримався? Прийнято.
Наступне питання. Звернувся до нас Попадюк Віктор Сергійович щодо включення в перелік земельних ділянок комунальної власності щодо продажу земельних ділянок, які здійснюються на конкурентних засадах на земельних торгах у електронному аукціоні. Земельна ділянка розташована в межах СМТ Літин, 66 квадратів, по вулиці, ні, провулок 2, Богдана Хмельницького без Погоджуємо дане рішення.
Це якби по одній магазинчик в нього.
Це магазин, да.
Там під нього кіоск там, якщо не помиляюсь.
60 Під своїм магазином хоче викупити. Будуть запитання?
Погоджуємо дане питання.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався.
Звернулась до нас релігійна громада парафії Різдва Пресвятої Богородиці села Петрика Літинського району Вінницько-Тульчинської єпархії Української православної церкви щодо затвердження технічної документації 25 соток в межах села Петрик по вулиці Центральній, 24. Погоджуємо дане питання.
Хто за, проти, утримався, прийнято.
Звернулися до нас з клопотанням Літинське районне споживче товариство «Райсти» щодо затвердження проекту землеустрою в селі Громадському по вулиці Центральній без номера площею 3 сотки. Погоджуємо дане.
Що це, що це, що це? Це
Під своїм магазином оформляють землю.
Під магазином вони. Ми того разу і сесії надавали їм дозвіл, це вже затверджуємо.
Ага, я поняла, поняла.
Упорядочують свої просто документи даних під магазинами,
Для комерційного
А
де можна.
призначення терміном на 7 років.
який центральна?
Центральна без номера, у них немає номера.
Ага.
Під магазином. Погоджуємо дане питання.
До їхньої райспоживспілки.
Мгм, я поняла.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, прийнято.
Як світло в них, якщо в них номера немає.
На території нашої громади розташовані два природозаповідних фонда, гідрологічні заказники.
А де це там?
Є в нас такий Горбовецький, який розташований за межами села Горбівці, орієнтовною площею 5 гектарів.
Ой, слушайте, мене поруч тихенько, бо я на комісії.
Хочемо надати дозвіл виконавчому комітету щодо встановлення меж на самого Горбовецького гідрологічного заказника.
Доброго дня. Будуть запитання?
Є якісь питання?
Я собі ще таке порядок.
Шановні колеги, будуть запитання по цьому?
Так, о.
Так, прошу тоді голосувати по даному питанню. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Далі.
Звернулось до нас фермерське господарство «Агросвіт М» щодо надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земель 5,8 гектара за межами села Малинівка. Це на невитребувані земельні частки паїв. Це тобто це люди, які не отримали свої сертифікати, звертаються до нас фермерське господарство щодо інвентаризації даних земель і взяття їх у оренду.
Це за згоди чи це вже без згоди цих людей?
Ну,
Якщо вони не витребувані, да? То немає.
люди не отримали сертифікати, вони вважаються невитребуваними.
Нема спадкоємців.
Вони лишаються власністю нашої селищної ради.
Угу, то вони, да, я зрозуміла.
Погоджуємо дане питання.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято.
Наступний пакет – це два питання щодо надання дозволу на проект землеустрою щодо відведення для індивідуального садівництва під власними об'єктами нерухомості, під власними садовими будинками. Звернулася до нас Послєпова Ганна Павлівна. Ділянка розташована за межами села 6 соток для індивідуального садівництва. Погоджуємо?
Буде запитання?
Дозвіл.
Да, слухаю.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято далі.
Звернулась до нас Нечаєва Наталія Миколаївна, ділянка розташована за межами села Петрик, 8 соток.
Слухаю.
Погоджуємо.
Ні, я зайнятий, наберете мене ще години дві.
Аналогічно. Хто за, проти, утримався, прийнято.
Звернулись до нас два громадянина щодо поновлення договору на новий строк. Тобто у них закінчується договора, вони за місячний термін звертаються до нас, щоб поновити його на новий строк. Звернулися до нас ФОП Костюченко Тетяна Василівна загальною площею 17 квадратів. Земельна ділянка розташована в селищі Літин по вулиці Ринковій без номера.
Це на ринку.
На 5 років під 12% від нормативної грошової оцінки.
На самому ринку.
Погоджуємо?
Буде запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято далі.
Також звернулися до нас ФОП Садовська Олена Станіславівна, також земельна ділянка розташована в межах СМТ Літин по вулиці Ринкова без номера, 42 квадрата на 15 років під 12% від нормативної грошової оцінки.
Добре, я під'їду до вас на Кам'янку. Добре, ага.
Так само на ринку знаходиться.
Добре, добре.
Хто за, проти, утримався, прийнято.
Звернулося до нас двоє громадян щодо надання земельної ділянки в користування під власними об'єктами нерухомості на дозвіл.
Добре, добре. Добре, добре, добре.
Вони викупили власний об'єкт.
У них є, да, там є розташовані об'єкти нерухомості, вони хочуть взяти земельні ділянки в оренду і сплачувати нам оренду, так як згідно законодавства. Я зачитаю. Звернувся до нас громадянин Китайської Народної Республіки Куган Цязян в оренду на неконкурентних засадах земельна ділянка гектар в межах села Вербівка на 10 років під 12% від нормативної грошової оцінки.
Пилорама.
Пилорама.
Пилорама, так.
Пилорама, так.
Погоджуємо дане питання?
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, так.
Також звернули...
А іноземцям ми можемо надавати, так?
Так, він викупив цю будівлю, да.
В оренду. В оренду.
В оренду можемо дати.
Також звернувся до нас приватне підприємство «Лук-Авто», що розташоване в селі Літинських 3, 68 соток на 10 років під 12% від нормативної грошової оцінки.
Безпечно.
Це для їхній автопарк, правильно?
Да, це автопарк.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято.
Наступні три питання однотипні: надання дозволу на проект відведення під власними об'єктами нерухомості. Тобто це ми надавали вже в оренду, бо ділянка сформована, а всі не сформовані. Звернулося до нас приватне акціонерне товариство «Племзавод» щодо надання дозволу понад орієнтовної площі 15 гектар за межами села Кусиківка. Погоджуємо дане питання.
Це вони під ферму зроблять, да, чи ні?
Будуть запитання?
Да, це під фермою.
Да, це в них там є і ферми, є в них там об'єкт нерухомості, але я знаю, що хочуть розстраюватися і будуть у нас якісь робочі місця, тобто це...
Мгм. Ну, вони там розвалені, звісно, їм не советую.
Да.
Да.
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Звернулася до нас релігійна громада євангельських християн-баптистів на розроблення проекту землеустрою 24 сотки в межах селища Літин по вулиці Богдана Хмельницького, 19. Погоджуємо дане питання?
Біля садочка?
М?
Біля першої школи там.
Да, це біля першої школи.
Біля садочка, да?
Мгм. Ну, да, біля садочка, да.
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, підтримано.
Да.
Звернулося до нас товариство з обмеженою відповідальністю «Теста Літ» щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою за межами села селище 46 соток під майстернею, власною майстернею. Погоджуємо дане питання?
Це власний об'єкт нерухомості, так?
Так, то я ж читала ж.
Будуть запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято.
Наступні три питання однотипні про надання згоди на продаж земельних ділянок у власність під власними об'єктами нерухомості. Тобто в людей є, вони у нас в оренді, в них є там об'єкти нерухомості, вони хочуть їх викупити, дані земельні ділянки без торгів.
А в них першочергове право, да, ж ні?
Так, у них є їхні об'єкти
Бо так, як і
Об'єкт нерухомості є, так.
нерухомості там, власні.
Да.
Звернувся до нас клуб Юрій Іванович щодо передачі земельної ділянки комунальної власності 62 сотки в межах селища Літин по вулиці Сосонській, шосе 30.
Будуть запитання?
Погоджую?
Це та сама баня? А, ні, то сосни.
Ні, це не баня вже.
Ні, ні, це не баня. Не баня, там баня невелика.
Це вже в Літині. То сосни.
Це коло, якщо не помиляюся, коло пожарки.
Ні, не баня в Літині ж теж є, то чого ж?
А.
Тут де ж де коло армянів, туди далі, там же ж
Ні, то це де радіо, да.
Ні, ні, ми мали на увазі за ту баню, що він
баня є і територія.
Ні, це туди.
тоді у нас була
То, а це
Ні, ні.
частично.
30, це де автопарк колишній.
Тут 60.
Ні, ні, тут не 30, тут 60 соток.
Скільки?
60 соток, я зрозуміла, це коло...
Кажу, Сосонське шосе 30.
То правильно,
Да,
То це там.
Це де
то це там ти де
За
баня тут?
баня?
пожаркою.
це коло пожарки, ні?
Ні, перед пожаркою. Ось тут, де за перекрестком завертаєш, де армяни,
Чи перед пожаркою?
Да.
оце туди, там же ж територія куча, там же ж баня і територія, там десь
Справа, виходить.
То Сосонське шосе там було 4, 5,
гектара.
То це він в приватну власність?
ну.
Да, він хоче викупляти.
А це 30.
У нього свої об'єкти нерухомості там, так?
30 це туди, в кінець. Там бонус 24.
А він же ж продав його тут. За це, ні? Ну, коротше, на що не треба.
Він же ж
Будуть запитання до даного питання?
Ні.
Що там робиться оцінка, да?
Да.
Угу.
Виїжджає експерт, робиться оцінка.
Угу.
То це на аукціон?
Погоджуємо дане питання?
Ні-ні.
Ні, без
Ні, воно без
А, без
аукціону.
аукціону, проект, він, виходить, свої будівлі має.
аукціону.
Прошу голосувати за дане питання. Хто за, проти, утримався, прийнято.
Звернулось приватне акціонерне товариство Вінниця облпаливо також щодо продажу земельної ділянки у власність 30 соток в межах села Сосни по вулиця Центральна, 3В. Погоджуємо дане питання.
Це де їхній об'єкт нерухомості там, так?
Ага.
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято.
Також звернулось приватне акціонерне товариство Вінниця облпаливо. 81 сотку також хочуть викупити в селі Сосни по вулиці Центральна, 3А.
Запитання будуть запитання?
Погоджуємо.
Прошу голосувати. Хто за, прийнято. Рішення прийнято.
Свинарник стоїть недалеко чи ні, так?
Де?
Ну, там, де свинарник стоїть, там, свинарник там є.
Наступні питання про затвердження технічної документації нормативної грошової оцінки земельних ділянок.
Ділянки 10 30.
Затвердити технічну документацію нормативної грошової оцінки загальною площею 3 сотки
Село стоїть, там ж свинарник стоїть.
за межами Літинські хутори, урочище Гурова Криниця. Це Додончук, якщо ви орієнтуєтесь, це за ПРСМ Додончук, за
Угу. За постом туди, виходить.
За постом, да.
постом, да, в нього там є
Шиномонтаж.
Шиномонтажка, да.
да, шиномонтаж, це він розробив нормативну грошову оцінку для того, щоб ми могли йому поновити договір на новий строк.
Угу.
Ми затверджуємо дану нормативну грошову оцінку. Погоджуємо?
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято.
Також затверджуємо нормативну грошову оцінку 61 сотку за межами села Літинка. Це забула, як це вона називається, ця жіночка.
А хто забувся?
Сашка написав.
Світлана Царова.
Як нам виїжджати вже з Літинки, вона така справа, як їхати на Багринівці. Там, де господарські колишні двори, в неї там є.
Ага. Бабійчук?
М?
Бабійчук?
Ольга Бабіча.
Ні. Там, де пилорама була, мабуть.
Ні-ні-ні-ні-ні. Да, 61 сотка в неї.
Де пилорама.
Попадюк?
Попадюк.
А, то це вони хочуть викупити ту пілораму.
Угу. Погоджуємо дане рішення.
Будуть запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Наступні проекти, 19 проєктів рішень, це затвердження проєктів землеустрою в оренду для городництва. Тобто це ті, що ми попередньо надавали дозвола, це вже ми їх затверджуємо і надаємо їм в оренду.
Угу.
Так, зачитую. Звернулась Колодинська Олена Васильівна за межами села Бруслині 52 сотки. Якщо не заперечуєте, не буду читати на все.
Я буду зразу на голосування вам ставити.
Да.
Хто за, проти, утримався, прийнято. Далі.
Звернулась Головащенко Таїсія Олександрівна в межах села селища 5 соток.
Хто за, проти, утримався, прийнято. Далі.
Сохач Тамара Володимирівна в межах села Садове 19 соток.
Хто за, проти, утримався, прийнято. Далі.
Русавський Сергій Петрович 60 соток за межами села Балин.
Хто за, проти, утримався, прийнято.
Криштофор Людмила Іванівна за межами села 60 соток.
Хто за? Проти, утримався, прийнято.
Соколовська Любов Олександрівна за межами села Кільянівка, 60 соток.
За, проти, утримався, прийнято.
Натягла Галина Васильівна, 60 соток за межами села Кільянівка.
За, проти, утримався, за.
Заєць Євгеній Олександрович, 60 соток за межами Кільянівки.
Хто за? Проти, утримався, прийнято.
Сенюченко Василь Анатолійович, 60 соток за межами села Кільянівка.
За, проти, утримався, прийнято.
Кірчева Ольга Іванівна, 60 соток за межами села Кільянівка.
Хто за, проти, утримався, прийнято.
Ромащенкова Ілона Вікторівна, 60 соток за межами села Кільянівка.
За, проти, утримався, прийнято. Далі.
Манік Анатолій Олександрович, 60 соток за межами села Балин.
За, проти, утримався, прийнято.
Липкань Дмитро Васильович, 60 соток за межами села Балин.
За, проти, утримався, прийнято.
Мельник Микола Петрович, 60 соток за межами Балин.
Да.
За, проти, утримався, прийнято.
Шевчук Валентина Михайлівна, 60 соток за межами села Балин.
Хорошо, її участвували.
За, проти, утримався, прийнято.
Мельник Тетяна Вікторівна, 60 соток за межами села Балин.
За, проти, утримався, прийнято.
Малий Володимир Петрович, 60 соток за межами села Балин.
Земельна комісія, поняла?
За, проти, утримався, прийнято.
Мала Оксана Володимирівна, 60 соток за межами села Балин.
Віддали шановний голос.
За, проти, утримався, прийнято.
Мала Надія Васильівна, 60 соток за межами села Балин.
За, проти, утримався, прийнято.
Наступні два питання звернулись до це про надання згоди на передачу суборенди орендованих земельних ділянок.
Це заборонено порушення.
Звернувся до нас Щербич Василь Федорович щодо передачі в суборенду земельних ділянок комунальної власності, орендарем яких він є, 102 гектари за межами села Садове.
І просто порушити знімати. Давай. Да, тут одне речення. Угу.
Погоджуєте?
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято.
Звернувся також до нас Щербич Василь Федорович щодо надання згоди на передачу суборенду земельних ділянок за межами села Багринівці 30 гектарів, 27 гектарів, 77 гектарів, 7 гектарів, 17, 21 і 56 і 1,9 гектара. Дані земельні ділянки всі в нього в оренді, він хоче їх, щоб надали згоду на суборенду. Погоджуємо.
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Далі.
Наступне питання затвердження Салабаю Федору Федоровичу в межах села селища 40 соток. Це все під власними власні землі.
Це все селищної ради.
Які знаходяться в них
Погоджуємо?
Так.
Да.
Будуть запитання?
Чого в суборенду? Чого в суборенду? От Наталія Іванівна питає, і я питаю, а чого в суборенду передає?
Що в суборенду?
Чи вони між собою там?
На них воно як на фізичній особі, а їм треба проводити, а їм треба, щоб воно було на їхній юридичній особі проводити господарську
Їм треба на юридичну особу.
А, як фізична особа віддає в
діяльність. Вони можуть. Ви поняли, вони нас своїй
Віддає собі в юридичну
юридичну особу.
же ж юридичній особі, їм просто так
особу.
Ага.
потрібно для, ну, податкового.
Ну, в компанію, типу. Я зрозуміла, да.
Да.
Все, ясно.
Тепер вже зрозуміло, да.
Це такі.
Свої власні вони віддають в оренду.
Вони отримували їх ще, ну, раніше, ще колись на фізичну особу.
Да. Тепер зрозуміло все, да.
Вона в них в оренді ця земля, а це вона в
Да.
Ну, суті не міняє, оренда буде так і
суборенді.
Ні, то
платитись.
Да.
зрозуміло, звичайно.
Земля залишається наша. Погоджуємо, да, дані питання?
Прошу проголосувати.
Це таке я розумію, що ти за
Хто за? Проти, утримався, прийнято. Далі.
Наступні чотири питання: затвердження проектів землеустрою з приватизації під власними садовими будинками для індивідуального садівництва. Зрозуміли, да? Це під власними садовими будинками. Звернулася до нас Щербата Ольга Вікторівна. Земельна ділянка розташована за межами села Петрик, 12%. Ой, 12 соток.
Ну, все.
Погоджуємо.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, прийнято. Далі.
Антошко Олег Іванович, 8 соток за межами села Петрик.
Хто за? Проти, утримався, прийнято.
Лепетан Олександр Володимирович, 4 сотки за межами села Петрик.
Хто за? Проти, прийнято.
Гуменюк.